Вітаю, я Тимур, ви знову на моєму YouTube каналі і... О, як же ж би це пояснити? Це друге розмовне відео, де ми будемо обговорювати, які тут у нас вийшли новиночки, але є одне маленьке але. Будь ласка, поставте хоча б цьому відео вподобайки, бо якщо дивитися на попередні два відео, то вони рівно нікому не сподобалися, тож це якось не дуже приємно, тож, будь ласка, поставте їх. Ну і ми, в принципі, почнемо з того, що нас чекає в двадцять шостому році, і трошки того, що в нас вже є. Тож, першим набором в нашому списку буде сімдесят сім двісті п'ятдесят шість. Оцей DeLorean. За тридцять доларів або ж плюс-мінус тисячу триста гривень. І скоро у нас дуже багато буде тисяча триста гривень. Тож, просто а, зач-, зафіксуємо. тридцять дорівнює тисяча триста. Що можна сказати про цей DeLorean? В нас вже було два DeLorean до того. І, ем, перший DeLorean доволі поганенький, другий великий DeLorean, а третій відкривається не як DeLorean, але є DeLorean. Тож, так, набір на вісімку з десяти так точно, і, в принципі, я не дуже люблю «Назад в майбутнє», та й DeLorean теж не, ну, для мене не настільки вже й культовий, тож так, просто є новий DeLorean. Хочете купляйте, його я не буду купляти. І ми, напевно, перейдемо до <clears throat> цілої лінійки по Бетмену. сімдесят шість триста тридцять один Бетмобіль Бена Аффлека. Ну або ж по фільмам зараз Нолана. По фільмам Нолана. Ні, що Нолана? <laughs> Блін, не Нолана, Снайдера. Бетмобіль по фільмам Снайдера. двісті двадцять деталей. Це найменший Бетмобіль з усіх. І його ціна тридцять доларів, тобто тисяча триста гривень. І що ми можемо про це сказати? А, блін, він реально крутий. Оце прям шикарний Бетмобіль, він мені нравиться, і ця золота деталька а, по двадцятиріччю Lego Бетмена, і те, що є ціла купа офігесних фігурок Бетменів, це просто шикарно. І Бетмобіль шикарний. Потім Бетмобіль, в якому трошки більше деталей, сімдесят шість триста тридцять три. Бетмобіль по Бетмену і Робіну без Робіна. двісті сімдесят дві деталі. І Він поганий, це четвірка, ну блін, ну це... Це поганий Бетмобіль. Він просто поганий. І десь тисяча триста гривень, так. І останній Бетмобіль сімдесят шість триста тридцять два. Бетмобіль по більш-менш новому фільму по Бетмену, останньому великому, де в нас був хто правильно, Едвард з Сутінок. Ну або ж з Гаррі Поттера, він там теж колись грав в Гаррі Поттері, в Кубці вогню. Але, в принципі, прикольний Бетмобіль, і в ньому аж триста тридцять деталей. Тобто, по деталям це найкращий Бетмобіль, мініфігурка теж нормальна, Бетмобіль виглядає. Я б віддав перевагу тому, що був перший Бетмобіль по цьому Бетмену. В ньому більше місця, то можна посадити реально дві фігурки, а не одну. Ну, але тут все одно шикарний Бетмен. Мініфігурка Бетмена тут шикарна, і автомобіль, в принципі, ну, на десятку, як і інший Бетмобіль. Два Бетмобілі, в принципі, у нас на десятку і один на четвірку. Ну, тому що, ну, що Бетмен і Робін, що цей Бетмобіль жахливі. Але, ц... але, але у Бетмобіля по Бетмену і по Лігі Справедливості... Ні, це не Ліга Справедливості була, це була Бетмен проти Супермена. Оці два автомобілі мають шикарні деталі, шикарний вигляд, і я їх дуже сильно хочу, але разом це дві тисячі шістсот, це дуже дорого. Тож, так, це шикарний варіант. В принципі, так. Після, останнє, що в нас є по Бетмену, це сімдесят шість триста тридцять три, шістсот сімдесят вісім деталей, вісімдесят доларів, триста тридцять, три тисячі триста гривень приблизно, і цей бет-лого. Воно крутезне, воно шикарне, я його дуже сильно хочу, але, ну, його в мене не буде, але він все одно ж, ну, ну це десятка, ну ви просто подивіться, як воно зроблено. Тут деталі кажанів, інші детальки, ну, це просто шикарний набір. Плюс там є золотий Бетмен. Ну, і на цьому по ді сі все. Вау. <laughs> Три Бетмобіля і Бетлого. Клас! А, і там ще хтось згадував, що останній набір був, здається, он той по дивожінці, що якраз стоїть на вершині. Але, ну, Дивожінка два поганий фільм, ну, поганенький фільм, але все ж таки той набір в мене є. І, в принципі, це гарна претензія, бо у нас є Аркхем.
Цілих три Бетмобіля, Бетлого і немає Метрополіса, немає нічого іншого по ді сі. Це якось образливо, що тільки Бетмен у нас заслуговує на набори, а решта ні. Хоча я хотів би ще один набір з зеленим ліхтарем. У мене, звісно, є перший набір із зеленим ліхтарем, але, ну, хочеться ще, щоб там був інший зелений ліхтар, бо зелених ліхтарів ціла прірва. Після ми переходимо до чогось титанічного. А це десять триста шістдесят шість або ж акваріум, в якому чотири тисячі сто п'ятдесят чотири деталі. Він прекрасний. Це реально шикарно. Він, навіть якщо трошечки додати йому моторчик, буквально один, трошечки деталей, щоб воно все саме рухалось, а там дуже багато чого рухається, то це вийде божественно прекрасно. Але ви готові віддати за нього двадцять тисяч гривень або ж чотириста вісімдесят доларів приблизно? Якщо готові, ви молодець, але я не готовий. Це, ну, серйозна сума. Краще вже купити Going Merry або ж той же самий Аркхем. Ну, але якщо ви захочете собі акваріум, то купляйте акваріум. Після ми переглянемо, ну, одне маленьке, оце Sega сорок сімдесят шість дев'ять, ну, джойстик від Sega, там всередині є Sonic, в ньому двісті шістдесят деталей, його ціна дві тисячі двісті. Ну, якщо вам подобається він, то, ну, хай він вам подобається, але я дам йому сім балів, бо, ну, я не геймер, я не фанат геймінгу. Ну, відеоігри грати у відеоігри. Тож, так, якщо вам подобається, то, звісно, що купуйте, але ні. <laughs> Але всі ці Нінтенди, Маріо на телевізорі, на телевізорі, як іде гра, і цей джойстик Sega, все в одно, і не до мене. Тож, після, після, що ми розглянемо, ми пірей перейдемо до головного, що в нас є, це Зоряні війни. В нас доволі мало оновочок. І є ось це сорок сімдесят сім один TIE Fighter, додаточок до Зірки Смерті. двісті тридцять шість деталей.
Шановні, це, ну, два з десяти. І то тільки за мініфігурки і ту маленьку фігню. І три пакетика не можна було впихнути у одну велику коробку. Три. Там лише три пакетика. Це от стілечки від тієї кількості, що є в тій зірці смерті. І запхати ще одну маленьку потворну конструкцію. Навіщо той тайфайтер? Для чого? Він жахливий. Там так стоїть версія дві тисячі, е, здається, вісімнадцятого чи сімнадцятого року, десь так. Цей тайфайтер по Хану Соло є найкращим з усіх. Після нього той тайфайтер, решта тайфайтерів. До нього пік вниз. Тепер питання, навіщо? Для чого та потворна конструкція? Щоб вона висіла поруч з таким же самим потворним шатлом імперії, в якому вміщаються дві фігурки. Бо навіть в новому, ну як новому, двадцять першого, здається, року, в отій конструкції, дуже малій, вміщалось три фігурки. І вони нормально сиділи. А там лежать. Ну, ну так, хтось захоплюється саме тією додатковою конструкцією зірки смерті. Але, вибачте мене, навіщо вона нам, якщо є просто зірка смерті? Я цього не розумію, як і не розумію тих двох міні-версій тайфайтера Дарта Вейдера. Навіщо воно все існує? Воно не повинно існувати. Це просто марна витрата деталей, зусиль і всього. Ну і, і комусь заплатили за те, що він зробив ось це. За це комусь дали гроші. Мені здається, що навіть діти збирали краще. Зберуть кращий тайфайтер в такому маленькому розмірі. Навіть чотири плюс виглядав більш переконливо, ніж оцей. А це ще додаток до набору за тисячу доларів. Ось як нас дуже сильно люблять. І ось за що тепер дають гроші. Вау. Це...
А, я навіть не знаю, з чим це порівняти. Це що турботанк новий. Ну, ви, напевно, зрозуміли, так, це жахливі набори. І в нас, ну, добре, давайте ще трошки про зірку смерті. Я був трошки неправий, вона трошки краще, ніж здавалося на перший погляд. А прототип взагалі шикарний, тільки я не розумію, що прототип не, не почали продавати. Тільки там теж жахливий тайфайтер і навіщось маленька конструкція цього, як там його, Сокола тисячоліття. Ті маленькі конструкції там абсолютно зайві в прототипі, але прототип хоча б виглядає більш-менш. Мені він більше подобається, ніж те, що вийшло. Там в нас, виявляється, є джакузі. Так, штурмовик в трусиках не плаває в смітнику, але джакузі. І я все одно вважаю, що це поганий набір, що це не має коштувати тисячу доларів, і що, ну, навіщо це? І що то купа діаграм. Це нічого не змінює, але там є прикольні маленькі частиночки, як там плакатики з принцесою Леєю в кімнаті Дарта Вейдера. І, в принципі, все. Ну, там ще як міряють штурмовиків і той джакузі. Ну, так. Воно трошки краще, ніж здавалось на перший погляд, але це трошки не змінює того, що він мені не подобається і що це є, ну, дуже, як на мене, неприємним. Тому що, ну, кому він подобається? Є люди, яким подобається ця зірка смерті. Я їх, чесно кажучи, не розумію. Бо великий, ну, велика сіра кулька, мені здається, виглядала би краще. Але, ну, комусь це подобається. Ну, і там мала техніка, це прикольно. Коли мала техніка, це прикольно, класно. Так. А ми перейдемо до набору, де є технік. І це ей ті ей ті печивко, або ж сорок вісімсот шість. В ньому, так скільки там, шістсот дев'яносто сім деталей. Це шістдесят доларів, дві тисячі шістсот гривень. Я вам так скажу. Для мене це десятка. Це геніальна ідея. Гарне виконання. І, в принципі, шикарний Дарт Вейдер печивко. Це круто! Це Дарт Вейдер в вигляді печивка. У нас до цього був Дарт Вейдер в трусиках, звичайні Дарт Вейдери. А тут в нас печивко. Круто, круто. Шкода, що одна фігурка. Так. Конструкція деталізована, вона мені подобається. Це реально святкова, красива штука, яка дуже дорого коштує. А, крім ціни, так. Воно шикарне, воно мені подобається і так. Якби в мене був варіант взяти його чи взяти зірку смерті, я б, очевидно, взяв би печивко. Навіть якби це було безкоштовно. Ну, бо зірка смерті, вона, ну, жахлива.
Чесно. Так, у нас ще трошки лишилося. І трошечки смачненько в нас вийшло на фінал відео. Так, воно у нас трошки коротше, ніж минуле. Трошки менше, можливо, ми обговорювали, чи швидше. Це точно для вас запитання, щоб ви переглянули і минуле відео. Тож ми почнемо з десять тридцять шість п'ять, чорна перлина, дві вісімсот шістдесят дві, дві тисячі вісімсот шістдесят дві деталі. Близько двадцяти чотирьох тисяч гривень буде він у нас коштувати. Ну, точніше коштує, ви його вже можете придбати. Для мене це вісім з десяти. Чому? Тому що на десять заслуговує тільки Going Merry. Ну, бо ж Бараті, вони реально краще за цю, цю чорну перлину, але, ну, так, вона зроблена, ну, гарно. Що можна коментувати, коли набір хороший? Можна коментувати те, наскільки він хороший, наскільки прикольно, що в нього одночасно відбуваються всі його гармати. Класно, класно, круто, круто. Виглядає шикарно, виглядає шикарно. Буде він у нас на огляді, не буде, бо він дуже дорогий і в нас немає на це бюджету. Тож так. В принципі, що ми ще можемо сказати про цю чорну перлину? Ну, мені не подобається те, що там немає дверей, ну, точніше, переходу з каюти капітана на палубу. Там її нема. Там ви просто, здається, або піднімаєте, або віддираєте верхню частину. Це неприємно. Неприємно, що там мала деталізація всередині, але, ну, в порівнянні з Мері, звісно, що всередині погана деталізація. І все. Крім цього, в мене немає претензій. Хіба що там дуже мало мініфігурок, і там немає отих двох, що один постійно губить око, а другий просто за ним бігає. Е, ну так, це неприємно, що їх немає. Ну і, звісно, що немає, здається, мавпочки. Так, мавпочки дуже сильно не вистачає. Тому у нас так. А тепер в нас двадцять один триста шістдесят один. Це Гізмо із гремлинів. Знаєте, що я вам скажу? Ці тисяча сто двадцять п'ять деталей за приблизно шість тисяч гривень в такій формі виглядає божественно прекрасно на десятку. Господи, який же він милий. В мене так, ну, там десь стоїть Грогу, і, можливо, він є на фоні у інших відео, але, ну, старий Грогу, прям той, що перший був, в двадцятих роках виходив, на початку двадцятих років, а, він в жодне порівняння не йде з цим Гізмо. Він в сто разів красивіше, в тисячу разів краще, і те ж саме щодо Йоди.
Цей гізмо просто шикарний, і я його хочу. А якщо ви не дивилися Гремлінів, подивіться, вам понравиться, воно шикарно, гізмо шикарний, все мені тут подобається. Навіть круто, що там інструкція йде з розділом на те, щоб він стояв у вас або у вас сидів. Це, ну, блін, це класно. Я це дуже сильно хочу, але, ну, звісно, що хотілки ніколи не виконуються, тому що хочеш завжди багато, а набагато в нас немає нічого. А, і останнє, про що ми поговоримо, це сорок сімдесят дев'ять шість. Знову брік, ну, знову Зоряні війни. Тут у нас набір брікхедсів, в яких шістсот п'ятдесят шість деталей по третьому епізоду. Приблизна ціна три тисячі триста гривень. Що можна сказати про цих брікхедсів? Навіщо вони впихнули Грівуса в цей набір з купою брікхедсів? Я хочу окремо Грівуса. Мені, в принципі, решта брікхедсів не дуже потрібні. Ну, як не дуже потрібні, я, звісно, хочу їх. Це прикольно мати в себе в колекції у тих брікхедсів, але знаєте що, ну, це якось дороговато. Ну, відчувається, що воно трошки дороговате, а що можна сказати про решту? Ну, Мейсі Вінду, Енакін, Падме, ну, вони трошечки такі от дуже сильно стандартні, і їх буде не дуже цікаво збирати. Ем, Палпатін трошки цікавіше буде збирати його. І, в принципі, у нас лишається реально шикарно виглядаючий Грівус. Вау, класно, я хочу його. Але решту можна, можна і без решти. Ну, хоча решта доволі приємний додаточок до нього. І на цьому в нас, в принципі, все. Звісно, ми могли б посп-, по-, ну, поговорити про те, що буде Lego Покемони, але знаєте, що немає зображень, немає нормальної інформації, ми нічого не знаємо. І, напевно, воно щось буде. Але мені це цікаво. Я хотів би, чесно кажучи, я хотів би і One Piece, і Покемонів, і Зоряні війни, все. Але всього не буде, тож доведеться знову ж таки обирати. Ну і крім того, звісно, що бюджети малі, тому що що все в першу чергу йде на підтримку Збройних сил України. І крім цього, що ще там? А, новина, що вийде новий тайфайтер Дарта Вейдера, але знаєте що, мені дуже страшно. Ну, тому що то нормальний Дар... а, тайфайтер Дарта Вейдера вийшов останній. А, і мені здається, що далі буде тільки гірше. І там ще подейкують, подейкують, що буде X-Wing.
Але знаєте що? Оце реально страшно, бо якщо згадати останній X-Wing, що в нас вийшов, і передостанній X-Wing, що в нас вийшов, ну, якщо передостанній ще можна назвати X-Wing хорошим, то останній ні. Єдине, для чого він існує, для того, щоб зробити TIE Fighter з крилами X-Wing. А крім цього, нічого. Тож так, ось що в нас є. Страшні новини, що буде TIE Fighter Дарта Вейдера, і мені страшно, бо він, мені здається, вийде поганим, і я не хочу розчаровуватись. А може він і не вийде, як і не вийшов A T O. A T T U. Ну, коротше, ось цей. А Крокохіда ми отримали турботанк, і те ж саме може бути з TIE Fighter Дарта Вейдера. Ну, інсайдери інколи помиляються, але з Зіркою смерті вони, здається, не помилились, і краще б це був фейк. Ну, бо це справді дуже неприємно. Ну, це... <laughs> Господи, ми знову говоримо про цю зірку смерті. Вона мені дуже не подобається, чесно. Ну, купа діаграм. Якось не дуже приємно. Але приємно, що Палпатін в шістдесят шостому пакетику, якщо ви зрозуміли, про що це. Ну, тобто там вісімдесят шість пакетиків чи вісімдесят три пакетика з деталями. І в шістдесят шостому, типу наказ шістдесят шість вбити всіх джедаїв. Там в нас лежить мініфігурка Палпатіна. Це прикольно, це мила деталь. Інструкції шикарні. Коробка божественно прекрасна. А набір такий собі. Тільки він трішки краще, ніж здавалося на перший погляд, тому що там є джакузі. Там воно є. Тож штурмовик не буде купатися в ямі зі сміттям. Він буде купатися в джакузі. Ну і хоча б за нього ми раді. Тож, на цьому вже остаточно все. І дякую, що передивилися це відео.